Про те, як Різобі захворіла. Так буває, що коли світла сила починає свою дію, протилежна їй, темна, теж не спить. І навпаки, звісно, так само. Протягом своєї мандрівки в якомусь незрозумілому напрямку, невідомо куди, але відомо для чого, різні перешкоди зустрічались команді рятівників світу. Були й чвари, були й сперечання, були й втрати, але й були радощі, бешкетування, веселощі та нові зустрічі. І черговою затримкою команди стала хвороба Різобі. Зимно ставало чим далі, тим сильніше. Доводилось часто зупинятися, розпалювати вогонь, аби зігрітися і міцно обіймати одне одного. І через це часте змерзання Різобі, як й буває в нашому світі, застудилась. Боліло горло, з носа текло. Звична температура тіла вже була зовсім незвичною, і тому слід було діяти. Сніжинка чоловічого роду сильно хвилювався, що його подрузі зараз дуже погано. Кіт чимдужче обіймав її, старався зігріти і нявкав якусь пісеньку на вухо дівчинки. Різобі не могла йти далі. Друзі зробили їй ліжечко з усього, що змогли назбирати навколо. Гілочок, листя, травички. Дракончик Любомир доглядав за вогнищем, котре сам і зробив. Назбирав всього необхідного і розпалив своїм вогняним дмухом. Зміючка поповзла до лісу шукати малину. Адже навіть ми знаємо, що крім всіх своїх смакових якостей, малина ще й володіє корисними та цілющими властивостями. Жукомуха вже далі варила запашний цілющий чай з ягід та листя малини, котрі знайшла Зміючка. Зайчик Світлоніс, який був наречений ніс світло, розповідав Різобі, ох, коли та не спала, багато казок і цікавих історій. Щось вигадував та фантазував. Дівчинка Різобі була чемним пацієнтом. Багато пила, лежала і дрімала. Три дні довелося друзям лікувати малечу. А на четвертий всі разом вирушили знову далі. Спершу Різобі відчувала якусь провину, що команда була вимушена змінити свої плани, що було втрачено так багато такого дорогоцінного часу. Вона сказала про це.
Той, хто любить мир, поважно відповів на це. Не вини себе. Це вже сталося. Часу не повернути, бо він не піддається нашим бажанням. Його можна використовувати лише на користь. Ми, дарма що доглядали за тобою, теж трохи відпочили, бо давно вже спішимо на порятунок сонця і місяця. Ой, і змогли дати більше спокою своїм крилам, хвостам, пузам та головам. Тоді полетіли! Збирайте докупи ваші крила, хвости, пуза та голови і вперед! Заспокоївшись та посміхаючись, сказала мале дівча.
Ciao, ciao.